Казка «Секрет чистих рученят». У маленькому селі, де в повітрі пахне яблуками, медом і свіжоскошеною травою, жили-були троє друзів – Юля, Петрик та Марко. Канікули вони проводили у бабусі Марка в чарівному садку, де цвіли квіти, гуділи бджоли і гойдалося листя на стареньких яблунях. Того теплого літнього дня діти гралися від самого ранку, бігали на випередки, грали в хованки, плели віночки з волошок і ромашок. Їм здавалося, що час зупинився, а сонце ніколи не сяде. «Петрику, ти мене не знайдеш!» – вигукнула Юля, ховаючись за кущ смородини. «А от і знайду», – засміявся хлопчик і побіг навколо яблуні. Діти так загралися, що й не помітили, як сонце піднялося високо в небо. Тихо у животах заурчало, неначе хтось почав грати на барабанах. «Ой, як я зголодніла», – сказала Юля, притискаючи долоньку до живота. «Може, підемо додому?» – запропонував Марко. «Та ні, ще рано. Давайте знайдемо яблука», – сказав Петрик, вказуючи на стару яблуню, під якою вже лежали достиглі плоди. «Ура! Яблучка!» – зраділи діти і почали збирати червоні яблука з трави. Вони швидко наїлися соковитих фруктів, але так поспішали, що й забули помити руки після гри в землі, і самі яблука теж не мили. Як смачно, радів Марко, краще, ніж у магазині. Та не минуло й півгодини, як у всіх трьох почали боліти животики. «Ой, щось мені недобре», – застогнав Петрик. «І мені», – підхопила Юля. «Побігли до бабусі», – запропонував Марко, вже майже у сльозах. Бабуся дуже занепокоїлася, вислухала дітей і одразу покликала лікаря, пані Оксану, яка жила на сусідній вулиці. Пані Оксана швидко приїхала велосипедом з медичною сумкою через плече. «Що ж ви, любі мої, робили?» – лагідно спитала вона, слухаючи живіт Юлі. Діти розповіли, як їли немиті яблука брудними руками. «Оце й сталося», – сказала лікарка. «На фруктах з саду можуть бути пил, земля, маленькі комашки, а на руках мікроби. Якщо їх не змити, вони можуть потрапити в шлунок і наробити шкоди». «Ми ж просто були голодні», – винувато опустив очі Петрик. «Наступного разу не забувайте, фрукти треба мити, а руки обов'язково. Це маленьке правило, яке рятує від великих проблем».
Пані Оксана дала кожному солодкий сироп, погладила по голівці і поїхала додому. А діти ще довго пам'ятали той урок. І з того часу щоразу, як брали яблучко з гілки чи з землі, спершу бігли до бабусі мити його в мисці з холодною колодязною водою, бо навіть найсолодше яблуко не варте болю в животику.